А от іншому засіданню суду Зарічного районного у місті Суми, призначеному на восьме жовтня, відбутись не судилось. Справу про побиття активістів Євромайдану двадцять сьомого січня відклали на тиждень. Більш того, нинішні слухання вирішили зробити закритими для преси на прохання обвинуваченого. Попри те, що це заступник колишнього начальника обласного управління міліції, та й сама справа резонансна. Потерпілі більш схильні розмовляти на камеру. Кажуть, на цій лаві підсудних має бути не одна особа.
Знайшли, грубо кажучи, ту людину, яка взагалі мальована фамілія. Тобто ця людина, може, і була там якимсь чином замішана, але ж там не один посадовець був присутній, який давав безпосередньо накази силового витиснення на, на, ну, людей звідти.
Нагадаємо, двадцять сьомого січня співробітники міліції кийками виганяли людей із будинку рад. Як наслідок, дев'ять осіб отримали тілесні ушкодження. У таких діях правоохоронців прокуратура вбачає перевищення влади та повноважень, яке може потягнути на вісім років позбавлення волі. Встановлюються також безпосередні виконавці наказів. Окрім того, триває слідство і у справі прокурорів, які видавали дозвіл на затримання тринадцяти осіб. Тож суди навколо січневих подій Сумського Євромайдану лише розпочинаються.